Нашу столицю майже тисячу років прикрашає величний собор Святої Софії Премудрості Божої. На час зведення це була одна з найбільших будівель світу. Засновником собору вважається князь Ярослав Мудрий. Мудрим його назвали сучасники-літописці, а вже нащадки визнали першим серед українців усіх часів. У проєкті «Великі українці» дві тисячі восьмого року саме постать Ярослава Мудрого мала найбільшу підтримку. Його портрет прикрашає купюру достоїнством у дві гривні. На його честь названо вулиці та університети, чотири міста, засновані цим великим князем – Ярославлю Росії, Ярославлю Польщі, Тарту в Естонії та Біла Церква на Київщині. Цього року виповнюється десять літ відтоді, як Священний Синод Української Православної Церкви поновив вшанування Ярослава Мудрого у лику святих. Ось уже три роки на столичному масиві Березняки моляться у храмі, присвяченому цьому угоднику Божому.
Князь Володимир і княгиня Ольга, вони принесли сюди віру Христову, вони охрестили людей, але без катехізації, без воцерковлення, без того, щоб кожна людина добре узнала про свою нову віру, про Христа. Без цього б віра Христова навряд чи тут би так укорінилась. Якщо, скажімо, ми когось привели до Бога, хоч одну людину або там кілька людей, це вже велика нагорода буде для тієї людини, яка це зробила. Можна тільки уявити, скільки людей завдяки трудам князя Ярослава Мудрого узнало про Христа і прийшло до нього.
Днями столична громада святого Ярослава Мудрого відзначатиме храмове свято.
Когда я пришла, здесь еще не было ни окон, ни дверей. Один батюшка стоял, это так холодно было, батюшка стоял и молился о здравии.
Первое время вообще людей здесь не было. В субботу приходили мы, единственные прихожане, бывало такое я, и у меня трое детей вообще. Вот, и сейчас уже, слава богу, много людей в храме на службе.
Здесь хорошо, здесь видно, что атмосфера такая, м, можно сказать, как домашняя <laughs> даже. Все друг друга знают.
Настоятель храму отець Сергій зізнається, що часи становлення парафії далися нелегко, але усі турботи з цим пов'язані скоріше радували, аніж обтяжували.
Особливо за що дуже приємно і радісно, що є люди, які до цього не ходили в храм, є люди, які вперше тут і причащались, вперше сповідались, є люди, які вже у нас майже двадцять пар тут вінчалося, і на сьогодні сто двадцять дев'ять чоловік ми похрестили тут.
Молода громада вже має свої традиції. Сюди регулярно приїздять для молитви професійні моряки, перш ніж відправитися до іноземного порту, у якому чекає корабель. Усією громадою збирають гроші на нове церковне начиння та ікони. Спершу написали образ небесного покровителя, а нещодавно з'явився різьблений дубовий престол та коване панікадило. Серед галасливої малечі, яка приходить сюди молитися разом із батьками, про небесного покровителя храму побутують думки різні, дехто навіть порівняв його з Дідом Морозом.
Він строїв бібліотеки і храми, і він був дуже мудрий.
Він дуже багато зробив для народу. Він хотів, щоб народ вчився і і ну, получав, народ е, получав знання, щоб люди були щасливі та е, мудрі, як він.
Вже склалася традиція, за якою благовірний князь вважається покровителем державних діячів, храмобудівників, бібліотекарів та науковців. У повісті врем'яних літ є такі слова Ярослава Мудрого, особливо актуальні у наш час.
Якщо будете в ненависті жити, у чварах і сварках, то загинете самі і погубите землю отців своїх і дідів своїх, які здобули її великою працею своєю.
Тож прислухаймося до нашого великого земляка і будуймо країну у взаємній любові та порозумінні.